Говорити далі будемо із Валерієм Романенком, експертом з питань авіації, провідним науковим співробітником Державного музею авіації. А, пане Валерію, вітаю вас.
Да, доброго дня.
А отже, пане Валерію, шахедні атаки і їх особливості, які от навіть якщо за останні там тиждень-два ми проаналізуємо, що ми бачили, що в Одесі вони тепер використовують а, висоти більші і от таке от пікірування цього шахеду. Також ми відзначили та, що вони концентрують велику кількість цих ударних дронів на якомусь одному місці, там на Кропивницький, на ту ж Одесу в якусь ніч обирають. І, увага, знову почали шахеди долітати до Києва в п'ятницю, прямо в Подільському районі. Ну, це центр, збивали цей безпілотник, ну, та й, на жаль, він вибухнув, є там пошкодження будівлі. А я, які ще ворог ці інновації застосовує, і чи це в них такий сплеск якогось, я не знаю, технологічний бум, а чи вони і завжди так якось модифіковували як сам дрон, так і його застосування?
Ну, росіяни, як сторона війни, да, як активна сторона війни, вона старається як можна найдошкульніше нанести по нас удари. Тому весь час вдосконалюється як тактика застосування, от ви назвали цілий ряд тактичних прийомів, груповий наліт, коли за рахунок перевищення можливості протиповітряної оборони дрони прориваються до цілі. Пікірування як спосіб зменшити, зменшити час, ну, наприклад, для мобільної групи, коли дрон просто пролітає повз, він гарна мішень. Коли він пікірує або проривається, значить, там кілька дронів з пікіруванням, да, це вже е, не те, що е, вкрай обмежені можливості, да, а ще й небезпека для самої мобільної групи. От, е, те, що росіяни е, зараз, крім тактичних прийомів, вони також вдосконалюють конструкцію цих безпілотників. От останнім часом у нас були певні успіхи в радіоелектронній боротьбі, коли дрони російські навіть поверталися там в Білорусь або на російську територію. Тобто, е, е, значить, атаки відбивалися за допомогою засобів радіоелектронної боротьби, які вносили фальшиві координати до цілі, до якої прямували ці безпілотники, бо вони мають супутникову систему навігації, і там є координати цілі, куди вони мають трапити. Якщо ці координати сфальшувати, то дрони впадуть десь там в полях, в лісах. От. Але росіяни весь час вдосконалюють оці антени супутникового зв'язку. От вони раніше були вісім, а, були, починалося з чотирьох периферійних антен, зараз вісім. А, і росіяни зараз переходять до дванадцяти і навіть очікують шістнадцять антен для того, щоб ми не могли а, діяти засобами радіоелектронної боротьби на ці шахеди. Тобто йде з усіх сторін, йде вдосконалення як тактики, так і конструкції.
А стосовно того, що вони почали знову залітати в Київ, от те, що в п'ятницю було, це Подільський район, ну якби це нормально, цей дрон і по самому місту пролетів. Це в нас через те, що вони оце стільки цих антен використовують, чи ми просто не встигаємо за цими дронами?
Ну, по-перше, мабуть, було таке перевищення канальності протиповітряної оборони. По-друге, ми зараз маємо дуже економно використовувати зенітні ракети і всю увагу приділяти або а, легким, вкрай легким, дешевим зенітним ракетам, або роботі мобільних груп. Тому що ви бачите, яка ситуація з Сполученими Штатами, в будь-який момент вони можуть перекрити постачання зенітних ракет, і ми не... А Німеччина хоч і збільшує виробництво ракет, але ну жодна країна, от сьогодні запустили там скільки, сто тридцять дев'ять ударних безпілотників. Жодна країна, а сто тридцять дев'ять ракет – це, скажімо, річна норма, яким нам можуть передати. А тут кожного дня понад сотню, а то й дві сотні прилітає. Тому маємо економити зенітні ракети і, на жаль, інколи, ну, взагалом не існує стопроцентної протиповітряної оборони навіть в Ізраїлі. Я завжди порівнюю з високою щільністю П П О в Ізраїлі. Але й туди прилітало. От. Тому, на жаль, такі випадки будуть, будуть, напевне, будуть.
А при цьому ракет ворог використовує небагато. Так, одна була, наприклад, цієї ночі, ну там де-не-де по одній. А він їх береже, він їх збирає для чогось, не так багато їх є, стало довго-дорого виробляти. Чи, чи поки от, ну, якби шахеди е, дають в тій кількості, яку вони можуть запустити, той же, грубо кажучи, ефект для цивільної інфраструктури, то ракети їм нема сенсу поки запускати.
Вони випускають зараз виробництво шахедів десь понад тисячу двісті на місяць. Два заводи працюють три зміни. От, так що поки що нема такої високої інтенсивності бойових дій. От, нема, скажімо, якоїсь потреби наносити удари, концентровані удари по наших пунктах управління, по нашій інфраструктурі. Да. Тому росіяни зараз ракети бережуть. Все, що ви сказали перед цим, все вірно. Дійсно, весь час перекриваються шляхи постачання критично необхідних компонентів. А шахеди, вони простіша конструкція, вони дешевші і, як бачите, інколи прилітають, тому росіяни просто тупо нарощують кількість, кількість шахедів в залпі.
А вони якось вираховують, умовно, є якась критична межа кількості шахедів на українське місто, щоб, ну, П П О вже все була перевантажена. От вони пробують там по сто сорок запускати, по двісті ми бачили, понад двісті запускали. А є якась критична межа, яку от вони до неї прагнуть, умовно, там п'ятсот шахедів за ніч, і тоді не справиться П П О?
Ну, так, звичайно, є. От. Єдине, що росіяни п'ятсот шахедів не в стані запустити, але е, загалом, да, значить, все, що, все, що більше ста-ста п'ятдесяти шахедів, залежить від міста, залежить від а, щільності оборони міста. Да? От. Вони що роблять? Оце ще в них такий тактичний прийом, вони е, оці методи е, е, значить, концентрують проти окремих міст по Одесі, по Кропивницькому, по Києву, да? Так, щоб ми а, зму, ну, хоча, хочуть змусити нас перекидати зенітно-ракетні комплекси по всій Україні. От, розумієте, яка ситуація? Бо якби вони, наприклад, запускали там сто п'ятдесят шахедів, але по всій території України, це можна відбити. Але коли, куди, коли йде концентрація по кожному місту, там по окремих містах, тут же такі атаки відбити набагато важче.
А ще, пане Валерію, удар по базі в Енгельсі. Все, що вони, якби, я так розумію, триває відлуння цього удару. І в місцевих пабліках вони пишуть, що в довколишніх селах підвищився рівень радіації. А що могло бути на цій базі в Енгельсі, щоб дати там підвищення радіації в довколишніх населених пунктах? Що це могло бути за озброєння?
Ну, знаєте, коли в нас, скажімо, знищували нашу стратегічну авіацію, стратегічні сили, то поблизу аеродромів були так звані ер те бе. Це бази, де зберігаються ядерні озброєння. От, в нас на Україні це вже давно знищено, в Росії вони залишаються прямо біля, ну, скажімо так, не на самих аеродромах, але біля аеродромів, а може навіть входять до інфраструктури аеродрому. Місця, де зберігаються ядерні бойові частини до е, крилатих ракет. Ну, ракета Х сто один, вона має е, уламково-фугасну, осколково-фугасну бойову частину чи фугасну бойову частину. А Х сто два ідентична ракета, але має вже ядерну бойову частину. І ця ядерна бойова частина, вона не знаходиться весь час на ракеті. Вона знаходиться на ер те бе. От, це підрозділ дванадцятого управління Російського Генерального штабу, яке відповідає за експлуатацію і утримання і зберігання ядерних боєприпасів. І вони підстиковуються, встановлюються на ракету перед пуском. Вочевидь, по ер те бе теж попало. Тому така ситуація, якщо це дійсно так, то можна пояснити лише таким чином, що попало по ер те бе, відповідно, якщо там були пошкоджені, значить, перекриття і пошкоджене приміщення, в якому вони зберігалися, ну, стає, стається витік радіації.
От так от, самі за що боролися, на то й напоролися. А, і ще ж одне питання. Україна завдавала ударів по цих базах дронами. Це і визнає Генеральний штаб. І, тобто ці дрони, вони мали якийсь певний час пролетіти над російською територією. І у всіх одне й те саме запитання: а де була російська П П О? Що вона робила? Чим вона займалася?
Ну, ми ж теж запускаємо не десять дронів, да? Ми теж інколи перевищуємо канальність російської П П О. Крім того, ми продовжуємо отримати розвіддані. Європейські союзники додають нам цих розвідданих, і ми загалом можемо, ну, мені дуже подобається фраза, значить, першого президента проскочити між крапельками. От. Тому ми, ці безпілотники, вони не летять по прямій. Вони роблять значні обхідні маневри і заходять з таких сторін. Ну, наприклад, росіяни спочатку наші міста обстрілювали зі сходу, прилітали безпілотники зі сходу. А останніх півтора роки вони заходять з заходу, тобто з тилу. І росіяни загалом, а безпілотники летять на малій висоті. І якщо зенітно-ракетний комплекс розміщений, наприклад, на а, західній частині аеродрому, підліт безпілотників зі сходу може відбутися непоміченим. Тому значна частина наших ударних дронів таки долітає, таки наносить ураження російській П П О, бо в них величезна територія. От Енгельс, наприклад, прикритий цілим е, зенітно-ракетним полком. Там є повноцінний дивізі-, дивізіон С чотириста і другий дивізіон панцирів. І все одно цей аеродром стопроцентно надійно перекрити, прикрити вони не можуть. Хоча там щільність П П О вища, ніж у Києві. А в Києві практично все збивається.
І вчорашнє знищення чотирьох вертольотів на Білгородщині. Ворог теж пропустив цю операцію. Так, це російський тил. Білгородщина, так, там зараз якісь дії відбуваються, але все-таки було артикульовано, що стояли ці вертольоти в тилу. Ми стали кращими, чи у них там вже і на Білгородщині проблеми?
Розумієте, росіяни, вони вірять у міфи, старанно вірять у міфи. Вони пропагандують ці міфи, да, і самі в них починають вірити. І вони повірили, що вони здатні заглушити засобами РЕБ е, ракети «Хаймарсів». А удар нанесено, власне, «Хаймарсами» тільки нової, ну, вона не нова модель, а такої не, незвичної для росіян моделі, керованими «Хаймарсами». Тобто вони не просто можуть прилетіти в точку з координатами, а їх можна ще й донавести на ціль на кінцевому етапі. І дальність є вісімдесят чотири кілометри. Так «Хаймарси» мали меншу дальність, да? І росіяни не розрахували, що ми можемо їх дістати, хоча загалом вони свої оперативні аеродроми, а це не стаціонарний аеродром, це площадка підскоку або оперативний аеродром, куди гелікоптери прилітають на кілька годин.
От вони прилетіли, сіли їх, бо, скажімо, ми ж аеродроми росіян, змусили росіян віднести аеродроми там на шістсот-сімсот кілометрів від лінії фронту, да? А гелікоптерів дальності не вистачає, тому їм роблять такі площадки підскоку або оперативні аеродроми. І наша розвідка спрацювала, ну, високоточно. Вона виявила саме той момент і саме той аеродром, саме ту площадку, де в цей момент є гелікоптери. І їм прилетіло. Ця ракета, яка при, від Хаймарсу, вона розривається на висоті дев'ять метрів і має майже сто сімдесят шість тисяч убойних вольфрамових елементів. І там прилетіли гелікоптери, а залишилось від них решето.
Отака от історія. А ми теж е, дрони почасти використовуємо так для атак е, по вглиб російської території.
Да, і це,
А ми бережемо свої ракети, чи поки на даному етапі дрон – це справді там, ну, дешевший спосіб ураження для нас, для України?
ну, наші ракети – це Storm Shadow, Атак, Скальп, розумієте, ми їх отримуємо не так багато. І вони використовуються по найважливіших цілях. От, тому про, скажімо так, про довгий Нептун в сухопутному варіанті поки що промовчимо, бо результатів, реальних результатів поки що не видно. Морський варіант так, працює по портах, там по іншим. Тому зараз, скажімо, використовувати ракети по всіх достойних ударооб'єктах ми не можемо. Вибираємо найважливіші. І зараз поки що так робота по раке-, ну, ракетні удари, вони ну, досить так скромно відбуваються. Власне, скоріш за все, через ем, ну, невелику кількість запасів наших ракет.
А, і е, у нас тут же ж тривають в Ер-Ріяді зустрічі. Досі ніхто не бачив цього комуніке за підсумками вчорашньої дванадцятигодинної зустрічі росіян з американською делегацією, але росіяни вимагають собі там якусь безпеку в морі. А для Росії це що означає? Ну, бо зрозуміло, що вони десь надурять і десь є оця от, ну, не може так Росія, ой, ми все, ми хочемо, щоб Чорне море було безпечним, працював експорт зерна. Ну, тобто тут є, є якась, якась брехня для Росії. Як вони можуть це використовувати? Де шукати подвоха?
Інтрига тут дійсно є. Справа в тому, що зараз російський флот десь там далеко, в, Ново, в цьому Новоросійську, і ракети випускає прямо з порту, не, не виходячи в море. Да? Якщо буде припинення вогню, вони повернуться в Севастополь. На вишках Бойку знову, Бойка знову поставлять радіотехнічне обладнання для розвідки української території, да, там зв'язку систем, радіотехнічних наших систем, П П О нашої. Да? От. Небезпека існує також для наших союзників, для Румунії, для Болгарії. Вони кажуть, ну і що ж, Поки росіяни там десь в східній частині Чорного моря, а зараз вони повернуться в західну частину, і що? І для нас реальна небезпека буде, да? І навіть не це головне. Головне, що Росія, там є такий, до узбережжя Чорного моря веде Каспійський трубопроводний консорціум, нафтопровід з Казахстану до чорноморських портів Російськ-, Росії. І якщо він почне працювати, у Росії всього два порти, яких вона, з яких вона веде активний, а, активне постачання нафти. Це один на Балтиці і другий на Чорному морі. двадцять чотири відсотки належить російській державі цього Каспійського трубопроводного консорціуму і двадцять чотири відсотки у Лукойла, теж російська приватна компанія. Тобто майже половина акцій належить, належить росіянам.
Тобто тут ще й комерційний у них інтерес є, окрім того, ну...
Чверть, двадцять чотири, да, да, двадцять чотири відсотки належать американцям, тому вони теж підтримують цей проєкт. І він нам дає лише спокій для Одеси.
Угу.
Але нам простіше, да, нам простіше посилити П П О Одеси і залишити все, як є. Для нас цей варіант більш вигідний.
Дякую, дякую дуже, пане Валерію, за роз'яснення.
Будь ласка.
Глядачам нагадую, Валерій Романенко був з нами, експерт з питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.